Паланська громада взяла участь у круглому столі на тему «Інновації в агросекторі та розвиток громад. Зв'язок та спільні завдання».
Насправді тема цього заходу, вона теж, скажімо так, з одного боку дуже унікальна, тому що ми тут поєднали речі, які на перший погляд не дуже з собою поєднуються. От, оскільки ми зараз перебуваємо в військовому стані, да, вся країна, у нас з'явились нові терміни, да, якими ми вже активно користуємося. Я вважаю, що всі люди, які тут сьогодні зібрались, це є представники економічного фронту. Наша задача основна полягає в тому, щоб не чекати, скажімо так, перемогу, тому що дуже часто я чую такі наративи, що не на часі, давайте пізніше, нема того, нема сього. Я вважаю, що якраз зараз створені завдяки З С У всі умови для того, щоб ми зараз, використовуючи свої всі можливості, скажімо так, ресурси, мізки для того, щоб дати потужний старт розвитку і відбудові нашої країни після перемоги. Тобто нам треба зараз насправді рухатись іще швидше, ніж ми планували це роб... і, і думали це робити. От, тому що після перемоги роботи буде дуже багато. Давайте зараз використаємо цей час для того, щоб підготувати все для цього. Ми просто всі в це віримо. Тема нашого заходу – інновації в агросекторі та розвиток громад, зв'язок та спільне завдання. Відверто, ідея такого семінару, вона виникла ще в червні цього року. Тобто Олександр Клімов, який є випускником на даний момент цього закладу, вузу, він ще тоді запропонував ідею, що, скажімо так, напрямок співпраці з вищими навчальними закладами це є дуже перспективно. Чому? Тому що студенти, які навчаються в цих закладах, вони є безпосередньо дотичними до агропідприємств і, по суті, це є кадровий резерв, це ті люди, які через там три, чотири, п'ять років прийдуть на зміну поколінню, да, і будуть працювати вже по якимось інших нових стандартах. Тому така ідея у нас виникла, і ми розуміли, що це перспектива співпраці є. Але коли ми почали готувати, скажімо так, і розвивати цю ідею, ми збагнули, що тут насправді е, можливості набагато ширші, ніж просто співпраця з вузом там, в напрямку розвитку там, рівня е, навчання.
І тому ми зараз запросили сюди на цей захід не тільки представників вузу і агросектору, ми ще й запросили сюди представників територіальних громад і, в принципі, органів самоврядування.
Науковці, керівники сільгосппідприємств, керівники органів місцевого самоврядування мали можливість обговорити питання управління земельними ресурсами як спільний виклик фермерських господарств, територіальних громад та закладів вищої освіти, роль авіамоніторингу в розробці комплексних планів просторового розвитку громад, геопросторові дані як основа для ефективного планування розвитку територій, управління земельними ресурсами та комунальним майном. Для Паланської громади всі ці питання є вельми актуальними.
Паланська громада була однією з пілотних громад по інвентаризації земель та розвитку геопросторових даних в нашій державі. І фактично стара громада була проінвентаризована і був робочий геопортал програми. Це був добрим стартом для подальшої розробки просторового планування громади, і це надзвичайно важливий документ, який має передбачити всі ресурсні можливості і довгостроковий план розвитку. На жаль, у двадцять першому році плани, які ми будували по розробці просторового плану розвитку, ми не здійснили, і на сьогодні дуже сильно змінилися вихідні дані, навіть по демографії нашої громади, ну і в цілому змінилася кардинальна ситуація. Але просторовий план розвитку залишається основним із видів містобудівної документації, який має впливати на весь розвиток громади, тому припиняти діяльність в цьому напрямку неможливо. І на сьогодні цей процес розвивається не тільки в нашій громаді, а в цілому в нашій державі. Всі громади шукають найбільш ефективні способи розвитку в цьому напрямку, пошуків оптимальних шляхів реалізації плану просторового розвитку. І ця нарада була одним із ключових варіантів підбору виконавців як по підготовці зйомки для просторового планування, так і пошуків виконавців для розробки просторового планування. І ще досить цікавим було можливості співпраці сільськогосподарських підприємств з виробниками цієї продукції.